Мої вітання. Це програма «Після новин». Сьогодні спілкуємося з головою громадської спілки об'єднання народного контролю України в Чернівецькій області Степаном Терновецьким. Пане Степане, вітаю! Слава Україні!
Героям слава!
Минулого року ми вже з вами спілкувалися щодо екологічної катастрофи на Буковині. Сьогодні говоримо про екологічну катастрофу у Лужанах і Мамаївцях. Про межі якої екологічної біди йдеться. Тому що вже чимало часу минуло від нашої попередньої програми. Чи були вирішені, чи принаймні зробили відповідні служби кроки про те, що ви зазначали в минулому ефірі? Що зробили, як реагували і що наразі маємо?
Ну, похвалитися немає чим, оскільки фактично викиди час від часу далі продовжуються.
Чому?
Тому що спиртзавод працює і ясна річ, що у нього є постійний Лужанський спиртзавод.
Ви говорите про Лужанський спиртзавод.
Так, це все починається звідтіля. Я безпосередньо з дві неділі тому сам провів своє розслідування. Я поїхав туди, відзняв на відео. Вище спиртзаводу вода в річці Совиця чиста, немає запаху неприємного, там все ніби нормально. А вже нижче по течії після спиртзаводу, вже тут до Мамаївців, в Мамаївцях вже є серйозні проблеми. Там вже є такі, видно, як ми вже привикли говорити, така брага плаває, якісь утворення такі хімічні, там, ну, різні кислоти, що вони там скидають. Можна було би це давно дослідити, але я зазначу, що сьомого липня двадцять першого року, коли ми стали свідками масової загибелі риби в річці, це свідчило про те, що дійсно там є великий вміст тої отрути, від чого і загинула риба. Все живе загинуло в річці. І ці води, вони потрапляють у ґрунтові води, вони йдуть у керниці, люди починають хворіти, тому що п'ють воду з керниців. І з того часу, як я бачу, у нас нічого екологічна інспекція не зробила. Я мав розмову з заступником начальника екологічної інспекції області у жовтні двадцять першого року у Мамаївській сільській раді. Він сказав, що їм нічого не повідомили відносно цієї проблеми, яка мала місце.
А у дві тисячі двадцять другому році?
У двадцять другому році так само вони е, виїжджали на місце, це вже тягнулося чи наступне кримінальне провадження, яке було порушене двадцять восьмого серпня у двадцять першому році, оскільки з цієї сторони колектори полопали, де, де спиртзавод качає свої відходи, і це полопало зайшло в ту суху е, Млинівку, Совицю, так як ми там привикли називати, з другої сторони населеного пункту, в напрямку до Кіцманя. Залило той канал, Залило тими відходами смердючими, і люди так само били на сполох, як тут можна жити, тут неможливо дихати. Я був там, там ну, ну дійсно, там жахливо, дихати там не було чим. І це було чергове кримінальне провадження. І потім через буквально тиждень третє кримінальне провадження порушене було, оскільки полопали ці труби вищі, там ну, на городах, там залило около трьох гектарів людських городів. Ну і це до сьогоднішнього дня, я вам скажу, що екологи наші конкретно свою думку ще не сказали. По річці вони сказали, що нехватка кисню у воді, просто-напросто, нехватка кислороду у воді. Це все, що ми бачимо, вони взагалі, таке враження, що вони нас мають за дурнів, розумієте? Їм би дав би цю воду, якщо вона в межах норм, щоб вони цю воду попили. А ця вода тече в річку Прут, впадає, ця притока. І люди тут купаються в Чернівцях і частково цю воду використовують для потреб жителів міста Чернівці. І це тому це є екологічна катастрофа, тим паче, що вода йде, впадає річка Прут куди? В Дунай. І це йде на Європу. І тут нічого екологічна інспекція не робить. І для чого вона взагалі? Прокуратура спостерігає, яка наділена повноваженнями, кримінальне провадження ніхто не розслідує. Я мав розмову з прокурором району Ротарем, він вже двічі обіцяв, що ми вийде, вийде слідчий, вийде туди з ними. До сих пір просто це лише одні балачки, обіцянки, ніхто нічого не робить. Таке враження, що вони навпаки це кришують.
А відповідь реляція від очільництва територіальної громади.
Тоже цікава ситуація, оскільки голова, вона так само не бачить, претензій в неї немає до спиртзаводу. Вона, зокрема, сказала, була на останній нашій нараді, круглому столі, з керівниками підприємств, після того була сесія теж. Вона сказала, що у нас є ділер Буковини, У П Г «Інвест», тобто вона хоче розділити вину на три підприємства, не лише спиртзавод. Хоча я безпосередньо знаю, яка там ситуація, бо е, спиртзавод, він знаходиться в Лужанах, і річка Совиця тече попри самий завод. Я на відео зазняв, якщо буде змога, люди будуть бачити, там труба йде прямо з спиртзаводу в річку, і нижче вони там зробили штучно собі там такі, таку греблю, нижче там йде такий канал, звідтіля видно, що там йде пара, йде там їхні відходи, вони стікають прямо в річку. Це все очевидно, я це все зафіксував, показав прокурору, їм цього мало. Вони за два роки навіть не оголосили підозру. Ну, чим вони займаються, скажіть, будь ласка, в цей час, коли у нас така ситуація в державі, у нас війна, у нас гинуть кожен день наші побратими. Ну, ті, хто сприяє злочинності тут, ті, хто наділені повноваженнями, не виконують свої прямі функціональні обов'язки, то як, до кого вони прирівнюються? Вони сприяють нашим ворогам.
Самі місцеві жителі б'ють на сполох чи ні?
Звичайно, люди стривожені, вони не знають, як бути. Ну, вони здебільшого чекають, що правоохоронні органи притягнуть винних до відповідальності. Свою правозахисну діяльність я почав з двохтисячного року, і я вже багато прокурорів пережив, керівників управлінь Служби безпеки в області, і начальників поліції, і начальників У В Д. Я бачу їхню специфіку роботи. Розумієте? От як починається, зібрав всю доказову базу, все надав, все ніби є, всі факти, фото, відео, документи. І воно тягнеться роками, тягнеться до п'яти років, потім по сорок дев'ятій статті Кримінального кодексу за терміном давності закривають провадження. Тому у нас такий високий рівень корупції. От. Тому у нас сьогодні, можливо, і війна, якби у нас був порядок, якщо б правоохоронні органи виконували свою ділянку роботи, у нас був би порядок, люди би тут жили щасливо. Представники з Вінниці купили спиртзавод. До речі, купили підприємство, яке в сімнадцятому році давало сімдесят вісім мільйонів прибутку, через два роки його продають за двадцять один. Це державницький підхід. Тим паче, що у нас там більше цвітних металів, ніж фактично то підприємство, яке їм надавало прибуток. І те, що <clears throat> очисні споруди вони не хочуть робити. Були колись ще, коли це державне підприємство було, очисні були за прутом з тої сторони на, на, на білі. Ті очисні ніхто на них не дивився, вони вже закинуті, вони вже нічого не очищають. Цей колектор, який у нас і був, по якому вони скидали теж сюди на Садгору, на Чорновку, скидали ті відходи. Вони теж там ті мали йти відходи певної очистки, мали пройти тут. Ну це теж треба витрачати кошти. Новий власник спиртзаводу не хоче цього робити. Новий колектор зробити з більш, більшого діаметру труби пластикової теж вони не хочуть. Хоча про це в жовтні у двадцять першому році обговорювалося в сільській раді. Щоб раз вони потратили і мали би спокій, і ніхто б на них не мав претензій. Хай собі працюють. Ми не проти того, щоб підприємство працювало, сплачувало нам податки, але у нас, до речі, ще є тепер підприємства, які у нас в Мамаївській О Т Г працюють, але нам податки в бюджет не сплачують. Вони десь перереєструвалися, десь хто зна де. А ми тут маємо нести шкоду, маємо хворіти, а податки будуть вони платити десь в інші регіони взагалі, чи вони там їх будуть платити. Тому що наша місцева податкова не виходить на перевірку на ті підприємства, які не зареєстровані в нашому регіоні.
Ви зазначили про те, так, що скидають відходи хімічного складу. Я так розумію, що йдеться про аміак? Чи не тільки про аміак йдеться?
Ну, фактично, там була така, як кажуть, байка, яку придумали наші лаборанти чи екологи, хто там до цього віднісся, як. Це придумали таку брехню, щоб люди в це повірили. сьомого липня хтось мити бочку Апріорі не може, тому що я знаю, як в господарстві, в колгоспі перед посівною бризають аміаком. А, перед, а посівна у нас була ранньою весною. В липні вже ніхто не сіє, жнива починаються. І ту бочку, хтось там придумав, що хтось там помив ту бочку і вилив ту вміст аміака. Була друга версія, що там просто не вистачає кисню. То, що вони там написали, ну я вам кажу, то відверта брехня. Я пропонував взяти цю воду нашим слідчим і відвести в незалежну лабораторію в Франківськ чи в Тернополь. Бо тут віри нема. У нас є багато тут проблем, і цей спиртзавод, в принципі, вже не перший рік він працює і забруднює атмосферу. Це вже багато років. І це вже так тягнеться, що пора це зупиняти вже.
Ми зараз говоримо про річку Совицю, але я так розумію, що люди зазнають значної шкоди через те, що підприємство, про яке ви зазначили, скидає свої технічні залишки на земельні ділянки, так, місцевих жителів.
Так, вони ж качають і туди в трубу через той колектор. До речі, той колектор ні, їм не належить. Той колектор на балансі сільської ради. Однак, як такого договору, до речі, немає підписано з ним. Хто їм дозволив користуватися тим колектором, якщо договір з ним не підписувався. І тепер обговорювалося, як відшкодувати людям ті завдані збитки на городах людських. Ну, голова Наталя Миколаївна сказала, що будуть п'ятдесят на п'ятдесят частково, частково відшкодовувати за рахунок підприємства спиртзаводу, за рахунок наших бюджетних коштів. Ну, чому має страждати наш бюджет через те, що підприємство спиртзавод мільйони заробляє і там зробив шкоду. Тут питань є дуже багато. Треба робити очисні. Якщо їм дозволили запустити підприємство, і та інспекція, яка приймала, знаючи, що у них є маса викидів, відходів хімічних, дозволили їм це робити, то це вже є питання до тих, хто за цим контролює, хто здійснює контроль. Так далі не може бути, це треба зупиняти.
Пане Степане, а що в Мамаївській територіальній громаді? Що в Мамаївцях?
Люди налаштовані, як ви розумієте, на даний момент дуже агресивно, тому що зараз починається знову підвищення температури. Те все, що там накопичилося в ту совицю з цієї сторони, де колектори полопали на городах, то, що стекло там у ту річку Совицю, воно заходить в село з другої сторони, ну, зі сторони Кіцманя, зі сторони поля. І воно зайшло, зараз підвищення температура, воно нагрівається, воно починає виділяти такі токсичні Неприємний такий запах токсичний. З цього боку, з другої сторони, така сама ситуація, я там на відео відзняв, які утворення є на воді, що, від, що відбувається, запах такий, ну, як, як, як дустом воняє, розумієте? Вище спиртзаводу в будь-який момент можете приїхати, подивитися, там чисте повітря, вода нормальна, ніяких проблем нема. Ось. А тут в Мамаївцях у нас проблема за проблемою. У нас тут, до речі, в Мамаївцях є чергова проблема, у людей води нема, на Стрілецькому куті води нема, в Мамаївцях в кінці села людей води немає. Яка причина? У нас незаконно йде вибірка гравію. У нас знищили понад п'ятдесят гектарів родючого шару.
Є спеціальний дозвіл на користування надрами від Державної служби геології та надр України. Про те, що ви зазначили, так, щодо видобування піщано-гравійної суміші, придатної для будівельних робіт. Зокрема, йдеться про Ленковецьке родовище, Маївська ділянка. І, зокрема, йдеться про, ось тут зазначено нуль цілих три кілометри на захід від околиці міста Чернівці, колишнє село Ленківці.
Так, це цікавий документ, який взагалі-то нам розкриває очі. І я, в принципі, я звертаюся до прокурора області, до начальника управління Служби безпеки України і до нашого нового керівника ГУНП поліції. Хай вони звернуть увагу, що їх вводять в оману слідчі, які мали давно би розкрити цей злочин і матеріали скерувати до суду, до сих пір чомусь це не робиться. Там стоїть дата, дев'ятнадцятий рік, квітень місяць. І там чітко вказано, що триста метрів від Ленківців йде, мала, планувалася вибірка гравію. Яким чином це підприємство ем пе «Ресурс» залізло на територію Мамаївців, п'ять кілометрів, шість кілометрів туди, просто залізло на територію Мамаївської О Т Г і, і на земельні паї, тобто землі, яка категорія призначення сільськогосподарського товарного виробництва, ніхто не міняв категорію землі. Ніхто не дозволяє на землях сільськогосподарського призначення робити собі кар'єр. Так як вони пишуть, що вони мають право, бо вони там викупили, є цільове призначення землі. І тому ніхто не має права там робити сухий кар'єр, це є великий злочин. Державі втрати ніхто не сплатив. Сотні мільйонів держава несе збитків, люди мають велику шкоду. І ніхто це не бачить, що це вчиняється такий злочин. Там є дуже відео, яке я зазняв свого часу, показую, скільки там фактично родючої землі знищено, там, де мав рости хліб, на сьогоднішній день там руїни, як після війни. Там понад п'ятдесят гектарів, це Складається враження, що у нас є свої сепаратисти, колаборанти, які знищують Україну тут зсередини.
А скільки цей незаконний кар'єр існує?
Ця фірма ем пе «Ресурс», вона працює тут вже не перший рік. Це, це дозвола вони в дев'ятнадцятому році вибирали.
Так, від двадцять шостого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Так, і те, що стосується, в принципі, так, як вони говорять, що їм дозволено, от, і Наталя Миколаївна нам пояснювала, що у них є всі дозвола, наша голова Мамаївської О Т Г. Однак, як я кажу, ви бачите, там чітко вказано місце триста метрів від Ленківців. Яким чином вони залізли на Мамаївську територіальну громаду? Та тут є питання, от у мене є дуже цікавий документ. Управління Держпраці в Чернівецькій області. Їхня задача яка? От вони тут дають погодження. Пан Луцак Іван дає погодження директору ТОВ ем пе «Ресурс» Цуркану. Управління Держпраці Чернівецької області погоджує ТОВ ем пе «Ресурс» здійснення гірничних робіт в двадцять першому році на Мамаївській ділянці, ділянці Леньковецького родовища. Мамаївська ділянка Леньковецького родовища піщано-гравійної суміші по плану розвитку гірничних робіт на двадцять перший рік з планом видобутку корисної копалини об'єм шістдесят тисяч кубів. За місяць вони шістдесят тисяч забирають. Вони давно забрали. Вони риють, як ті кроти. Там понаганяли техніки, риють. Я прокурору кажу, це пора вже зупинити. Та ми конфіскували один ескаватор, там одну вантажівку відправили у зону бойових дій. Ну, де вона насправді ніхто не знає, але далі ніхто не припиняє цей злочин. І це питання. От, управління Держпраці в Чернівецькій області дозволяє видобувати піщано-гравійну суміш і її продавати. А ліцензії в Чернівецькій області ніхто не має на торгівлю надрами. То де правоохоронні органи дивляться, в якому напрямку? Я би хотів, щоб і наш голова обласної державної військової адміністрації звернув на це увагу.
Пане Степане, а ви зверталися до нього у відповідні відомства? Конкретна реакція кожного відомства. Чи була така реакція?
Ну, на сьогоднішній день у нас ведеться розслідування кримінального провадження. Поліція, всі знають. Керівник управління, заступник начальника ГУНП по слідству Чубей, він прекрасно про це все знав. Вже його нема, пішов на пенсію, вже він напрацювався. Тут в нас прокуратура знає, вони, в принципі, здійснюють досудове розслідування. Я вважав, що вони доведуть його до логічного завершення, передадуть матеріали до суду. Однак бачу, що все стоїть на місці. І це треба нам зараз ці всі матеріали збирати і звертатися в Д Б Р України.
В спеціалізовану антикорупційну прокуратуру. Ну, от бачимо, ми там, вони там почали працювати, як, якщо взяли на хабарі голову Верховного суду України, так? Маємо надію, що вони теж звернуть на, на увагу, що хто у нас тут взагалі здійснює правопорядок в області, хто контролює цю всю ситуацію. Є багато таких цікавих документів, просто за браком часу ми все, звичайно, не можемо, але е, там нещодавно була аварія в Мамаївцях.
Так, тому що вантажні машини, коли заїжджають, виїжджають відповідно до кар'єру і від, з, з кар'єра, там ж подвійна суцільна смуга.
Так. Так. Їх це не зупиняє. А ви знаєте, що там майже кожного дня патрульна поліція стоїть, ну, буквально метрів п'ятдесят, вони там люблять стояти біля будівельного магазину. І це у них на очах відбувається. Ці вантажівки заїжджають, виїжджають. І це на відео є, люди будуть бачити. Це, це вже ну, два роки, три роки останніх це постійно відбувається. І це відбулося Д Т П. Слава Богу, що ніхто не постраждав. І це вже після того, це буквально за останній місяць, півтора, два Д Т П було з вини цих вантажівок, що вони там пересікають двойну сплошну. І як у напрямку туди Лужан, так і в напрямку Чернівців. Вони звідсіля і туди їдуть як завгодно. Патрульна поліція не бачить. Треба щось з цим робити. Інакше у нас порядку не буде в державі, люди тут ніколи жити нормально не будуть.
А щодо розміщення світлофора?
Так от, що стосується розміщення світлофора, в мене є документ. Служба автомобільних доріг Чернівецької області вісімнадцятого одинадцятого двадцять першого року, номер чотирнадцять двадцять п'ять. Це Ігор Гах, начальник, вже вдруге. Він звертається до Мамаївської сільської ради Наталії Катерюк і повідомляє про те, що служба автомобільних доріг своїм листом від дванадцятого одинадцятого двадцять першого року попередньо за номером тисяча чотириста вже інформувала вас з приводу влаштування світлофорного об'єкту на вулиці Шевченка, один в селі Стрілецький Кут. На початку Мамаївців, оце Стрілецько-Кутські землі. Отут, де зараз йде виборка гравію, вже далі, коли в'їжджаємо в село, там вже територія Мамаївського, Мамаївців. Але так було колись розділено, і тому це так і називається, що це Стрілецький Кут. Повторно інформуємо, що представниками служби автомобільних доріг та суб'єкту господарювання кар'єра було визначено можливе місце влаштування світлофорного об'єкту на чотириста вісімдесят четвертому кілометрі автодороги М дев'ятнадцять Доманове на Брест, Ковель, Чернівці, Тереблече на Бухарест з метою забезпечення заїзду та виїзду вантажного транспорту з кар'єру. І вийшло що? Ця дорога, яка там є, яка була там сто років, тою дорогою машини не їдуть.
Бо люди, звичайно, що там протестують, вони не перекривають, не дозволяють. Так от, вони тут вирішили їхати через пайові, через сад, через пайові землі, там, де дороги немає, її там ніколи не було. В генплані там дороги немає, там є такий заїзд на три метри, куди може заїхати там якийсь мотоблок чи якась там фіра. Але туди їдуть вантажівки і там розминаються на людських городах, на людських паях. Вони там зробили собі такий таємний виїзд, і тому вони їдуть через, фактично через мале підприємство Яковишина, через територію цієї заправки, яка зараз стоїть, вона зараз несе збитки вже другий місяць, бо там було Д Т П, там звалили, там пошкодили ту заправку, то там той рекламний щит. І далі продовжують сьогодні туди їздити. Так само, як і це було, розумієте? Ну, так як це може зупинити? І ніхто світофор не ставить. Те, що два роки тому назад говорилося, на сьогоднішній день вже до цього ГАХ не повертається. Немає служби автомобільних доріг, немає контролю з їхньої сторони, нічого немає. У нас тут, де треба захистити інтереси людей, ви знаєте, у нас чиновники привикли посилатися то на триста третю постанову Кабінету міністрів, яка діє в час воєнного стану, то на чотириста дванадцяту постанову вони посилаються і так само не виходять на перевірки. Ну, коли є загроза життю та здоров'ю, вони зобов'язані діяти. Так чинним законодавством передбачено. Ось таких два було вже листи до сільської ради по поводу цього світлофора. Але чому ГАХ не звертається в ем пе «Ресурс», а до сільської ради, якщо ем пе «Ресурс» зобов'язаний був поставити світлофор якраз там для того, щоб можна було безпечно виїжджати і заїжджати. Отут є площа оцеї земельної ділянки двадцять сім і одна десята гектара, то, що вони планували. По факту вона в два рази збільшилася. Знищені родючі землі. Інспекції земельної у нас немає. У нас тут сидять якісь анархісти, які просто-напросто не знаю, за що беруть зарплату. Є багато цікавих документів, але сам факт, я би хотів, щоб на даний момент керівництво області звернуло увагу на цей злочин, тому що дуже багато у нас розмов йде таких. Якщо е, керівництво обласної державної військової адміністрації не звертає на це увагу, прокурор на це не дивиться, служба безпеки на це не дивиться, поліція, звичайно, мовчить, значить, вони всі з цього мають свій зиск. Вони в долі, я кажу, так? Інакше пояснення немає. Давно би цей злочин було зупинено і сотні мільйонів гривнів пішло би у нас місцевий бюджет. У нас є їх куди їх тратити чи нема? Ми, як волонтери, постійно думаємо, шукаємо допомогу нашому війську, постійно доправляємо туди необхідне, бо не вистачає коштів. А нам, ми розуміємо, що за нашого сприяння, за нашої допомоги ми скоріше отримаємо перемогу над ворогом. Але коли ми бачимо тут, до речі, згадаю, як Волонтерки, нашу допомогу волонтерську, коли ми доставляли, як гуманітарну допомогу з Європи везли, і тут так само розкрадалося. І що, надіяться на нашу правоохоронну систему, що вони виявлять винних? А риба гниє звідки? З голови. Нам всім разом треба тут наводити порядок, щоб це зупинити, це безчинство. Бо інакше в нас порядку не буде. Я дивлюся, у нас звертаються до мене люди мало не щодня. У нас є ще одна така газова мафія, яка людей грабує. Під час заборони, ну, чотириста дванадцятої постанови Кабінету міністрів, вони приходять в людей, забирають лічильники, викрадають редуктори газові. Просто вони дуже піклуються про людей, бо їм десь там поступив сигнал, що утечка газу. І замість того, щоб виїхала аварійна служба, якщо у них така інформація поступила, і локалізувала ту утічку газу, вони забирають, глушать, кладуть заглушку, людей залишають взагалі без засобів існування. Люди, люди не мають на чому їсти зварити. Не те, що обігрітися, вже зараз, слава Богу, холодів нема, але їсти людині треба приготувати. І вони забирають лічильник, а потім вимагають від людей, щоб люди їм платили. Бо вони придумали таку велику аферу. Вже є фактів багато, що стосується плати за доставку розподіл. То, що ми вже говорили не один раз, бо це теж накипіло. Є єдиний тариф сформований. Ми п'ятдесят років більше платили, туди входили всі витрати, доставка, розподіл. А зараз є конкретні факти, і документи це підтверджують. Навіть на їхніх документах пише «кліринговий дім». Це банк Пінчука, цього олігарха Кучмівського. І звідсіля кошти сотні мільярдів перекачуються в офшори. І з офшорів, як ви знаєте, ці наші олігархи фінансують Путіна. То виходить, що нас, людей, українців, примушують платити ворогу, що за наші гроші мають нас вбивати. Така сама ситуація і по Белгазу. Я чому цю проблему зачепив? Бо, бо це найбільш леву частину з нас здирають. У наших людей забирають основні кошти, це все йде через ці офшори, йде на нашого ворога. І треба зупиняти фінансування тероризму, оскільки двісті п'ятдесят восьма частина п'ята Кримінального кодексу прямо вимагає притягати до відповідальності і карати цих злочинців, хто фактично цим займається. Ми вже бачили, є відеороликів багато, перемовини з Фірташа, який ніби у Відні там сидить закритий, але разом з тим він тут веде розмову з своїми ставлениками, управляючими, кого він тут призначив. І вони з цього клірингового дім, дому цього, цього рахунку сотні мільйонів вони перекидають, ховають, щоб вони, щоб держава аби їх не конфіскувала, не, не пішло на потреби. Але в мене просте питання. Якщо Конституція України, тринадцята стаття, говорить про те, що надра належать українським громадянам, то по якій причині сьогодні ці олігархи, ці ділки привласнили гравій, вони мають право брати. З Мамаївці чоловік поїхав легкову машину прицепчиком, накидав там пів прицепчика, ну скільки там, дві-три тачки. Накидав він гравію для своїх потреб, не для комерції.
Тут, як тут, екологічна інспекція, поліція, все оформили, все, матеріали до суду, там штраф сімнадцять тисяч йому передбачає. А ті, хто крадуть мільйонами в день, ви розумієте, їх ніхто не чіпає. Поліція обертається в другий бік, їдьте через двойну сплошну, для вас закони не писані. Що це за безпреділ? Це треба зупиняти.
Пане Степане, насамкінець, наш час добігає кінця, залишаються лічені насправді секунди, буквально хвилина. А на ваш погляд, попри ваш досвід відстоювання прав та інтересів місцевих жителів територіальних громад, хто мав би навести порядок на Буковині?
У нас є представник президента, який наділений повнотою влади, Запаранюк. Так. Він може робочу нараду завтра провести і дати конкретну вимогу як прокурору області, так начальнику управління, так начальнику ес бе у, так і начальнику ГУ ен пе. Я думаю, достатньо буде того, щоб вони підняли ці всі матеріали. Треба, я приїду, я принесу їм всі факти, докази, я допоможу їм цю справу за два-три дня дослідити і передати матеріали до суду. І зупинити цю вакханалію. Інакше люди будуть надалі говорити, що у нас корумпована влада, корумповані прокурори і так далі. Треба це зупиняти, інакше це ніколи ми на порядку не буде в державі.
Пане Степане, маємо сподівання, що сьогоднішній ефір стане в пригоді і все ж таки не просто звернуть увагу, а ті підприємства, що вчиняють злочини, все ж таки притягнуть до відповідальності, але має бути відповідною, звичайно, що реакція відповідних відомств. Тому сподіваємося, що відомства керуються мудрістю, знаннями і доведуть абсолютно про ті всі справи, про що ви сьогодні зазначили в ефірі, до кінця, до об'єктивності.
Звичайно, я, звертаючись, користуючись нагодою, звертаюся до жителів Буковини. Народний контроль працює в інтересах ваших. Долучайтеся, звертайтеся. Я постійно висвітлюю такі кричущі факти, новини на своїй сторінці у Facebook. Так що можете заходити, можете писати мені листи на мою сторінку в месенджері. Я завжди допоможу, якщо я маю таку можливість.
Пане Степане, дякуємо, зокрема, за можливість сьогодні бути в цій студії. Сподіваємося, що якнайшвидше питання екологічного характеру, щоб ми не говорили вже про екологічні катастрофи, масштаби великої екологічної біди, що ми говорили насправді про важливі, добрі інші речі, але сподіваємося на розсудливість відповідних відомств. Дякую вам за сьогоднішню розмову в цій студії, глядачам, що були з нами увесь цей час.
Дякую.
Побачимось, не перемикайте. Бережіть себе та Україну, тому що вона у нас одна єдина. На все добре.